Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день, з вами сьогодні я, Slavytel. Як я й обіцяв, цей канал буде жити. Тому після такого собі початку 2024-го з заблокованого відео, традиційного відео з голами майбутнім командам, я вирішив розглянути те, що я дуже сподіваюся, що не буде заблоковано. Як же ж класно, що нині Шахтар грає свої поєдинки у Лізі Європи. В першому домашньому матчі вони зіграли в нічию з Марселем 2-2. І тепер перед матчем відповіді я вирішив, а давайте згадаємо усі їхні голи в плей-офф цього турніру. Тому що матчів було багато, як і перемог, так і поразок було багато. Відповідно, було й багато голів. Тому саме в цьому відео я вам пропоную подивитися на усі голи Шахтаря у плей-офф Кубку УЄФА та Ліги Європи. Це один і той самий турнір. І так, єдина умова, що ми розглядаємо уже за часів незалежності. Тобто починаючи з 91-го року. А, ну і та, ще одна умова, оскільки тут дуже багато було голів, ми вирішили зробити три частини. І я не впевнений, коли вийдуть інші дві, це все залежить від того, як далеко дійде Шахтар. Але менше розмов, давайте дивитись на голи. Даю своє слово, що цей канал буде жити.
Відзначився Орбу, який наніс влучний удар здалеку. Але через 4 хвилини прикро помиляється захист Шахтаря, як на тренуванні обігру. У 70-й хвилині удар здалеку Орбу застукав зненацька голкіпера Цюріха Паскола, а вже перед самим фінальним свистком Штолцер, отримавши пас від Селезньова, забиває третій м'яч. 3-2 на користь Шахтаря, але в наступне коло виходить швейцарська команда.
Is de man voor de vrije trap. Kopkans was er even naar Gorniak, 1-1. Die bal ging niet echt weg na die vrije trap. Een mooi aansnijdt. Wordt in eerste instantie weggekopt. En dan hard in de...
Einen Schlag auf die Brust bekommen haben Gilewicz. Und jetzt der Gegenzug. Riesenmöglichkeit und da ist der Gegentreffer. 16. Spielminute. Und ich glaube, Bielik war's. Hat auch Thomas Mandl noch kurz überlegt, ob er rauslaufen soll. Und keine Chance dann hier.
Gai, Vorobei anticipează foarte bine Perenin, însă nu a fost foarte decis, liber, a scăpat acum pe partea dreaptă Vorobei. Centrarea lui Vorobei, bară și este gol pentru Shakhtar. Elvar. Oh! Ce greșeală a făcut Elvar! Nu aveam nevoie de așa ceva.
Зато пас другого новичка Жадсона цели таки достиг. На 86-й минуте его мягкий навес не без труда замкнул на дальней штанге Брандао. Встречи в Донецке. А гол Агаховы и вовсе потряс хозяев. Промчавшись по левому флангу, форвард хитро ударил между ног голкипера Роста. Мяч, забитый Матузалемом, вернул надежду на благополучный исход. Однако во втором тайме «Шахтер» наступил на... Гол Элано не мог даже подсластить эту горькую пилюлю. «Шахтер» последним из украинских клубов распрощался с еврокубковым сезоном. Игроки выглядели подавленными.
На жаль, відеофрагментів з того поєдинку знайти мені так і не вдалося. Але про ці голи я детально таки розкажу. У першому виїзному матчі Шахтар пропустив 3, перш ніж зміг трохи скоротити відставання.
На 89-й хвилині відзначився бразилець Брандау, а на 90 плюс першій румун Чипріан Маріка. На жаль, у матчі відповіді голів так і ніхто не забив. Шахтар поступився за сумою двох поєдинків 3-2 і покинув турнір на стадії 1/16 фіналу.
А треба забивати сьогодні. Удар Срни! Гол, друзі! Гол! Що я казав? Треба йти вперед, треба забивати.
Срна продемонстрував свій клас, коли, отримавши м'яч від Жадсона, обіграв захисника і майстерно обвів ударом Грегоріні.
А на фланзі Матузалем. Непогано, треба бити, непоганий момент. І гол! Гол, друзі!
Вивів Шахтар в 1/8 фіналу на 71-й хвилині гол Фернандіньо.
Хвилин гірники зрівняли рахунок. Серія кутових призвела до потужного удару Фернандіньо. М'яч завис над штрафною. Першим зорієнтувався Хюбшман, відправивши з гострого кута м'яч до сітки повз Палопа. Шахтарю вдалося вийти уперед. На 59-й хвилині Алвес збив Беліка, і арбітр матчу призначив пенальті, який класно реалізував новий капітан Шахтаря Матузалем. Господарі намагалися
Fernandinho, Hudson, Fernandinho, es un poco más ahora el local, el equipo de Bielik, el centro de Bielik. ¡Gol! Matusalem. ¡Gol!
Bielik que gana por la izquierda. Y ahí va Matusalén tirándose hacia adelante.
El pelotazo para Elano, está habilitado Elano y esto es el gol y es la clasificación. Elano, péguele, Elano, Elano, péguele, Elano. ¡Gol!
Está para Elano, le gana Alves, que es el duelo de brasileños, uno que va.
Ну що ж, отак ми подивились на першу третину голів Шахтаря у плей-офф Ліги Європи та Кубку УЄФА ще далеко, кінець 90-х та початок нульових. У наступній частині ми розглянемо їхній історичний тріумф та шлях до нього, а також подивимось на інші єврокубкові кампанії. Як Slavytel, я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що це YouTube канал. І якщо ви ще не підписані, ну підпишіться на нього, можна ще і лайк поставити. Звісно, ставте дизлайки, якщо вам не сподобалося, але тоді обов'язково в коментарях пишіть чому. З вами був ще раз я та загалом донецький Шахтар у поки що Кубку УЄФА. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.